Всім привіт, мучачос. Відео зараз трішечки не про це, а про те, як я буду тюнінгувати свою сівалочку. Безлад максимальний, так як посівна в самому розпалі, самі розумієте, вже всі в полі, вже на днях потрібно сіяти. Часу немає, а сівалочка не дороблена. Вирішив, значить, якийсь зробити тюнінг цього всього. Як бачите, купив ось такі типу пружинні загортачі, чи як вони там, одним словом. І хочу їх встановити на свою навісну сівалочку. Зараз я вже почав розробляти конструкцію. Трішечки я е, провтикав, скажімо так, потрібно було купити трубку тридцять на тридцять, було б менше різати і варити. Ну, нічого. Показую, як хотів зробити. Ось була трубка двадцять п'ять на двадцять п'ять, думав зробити ось так. Розрізав трубку навпіл. Розумієте, а, ну, якби була тридцять на шістдесят, тоді б чітко ця пружина лягала б сюди. І тоді просто була пластинка, болт, і воно притягувалося, і можна було б регулювати по висоті. Приварилося б до труби, і все, ви зрозуміли. Так вставилося, і все, і можна було б собі совати у будь-якій плоскості. Ну, але так як цього немає, нарізав із кутничка е- і зробив отакі прижими. Ось. Тобто, яким чином це працює? Ось уже один прихватив, як бачите, кутничок прихвачений, і ось цей прижим. Значить, яким чином це виглядає? Сюди просто береться і щільно вставляється ця пружинка, зрозуміли. Тут ще просверлиться отвір один і просто прижметься болтом. Тобто я тут проварю, але тут не буду варити. І воно за рахунок того, що тут буде грати, я думаю, достатньо буде того прижима. Зараз, секундочку. Я думаю, що цього прижима буде достатньо для того, щоб воно регулювалося по висоті і нікуди не тікало. Ось так це вже буде виглядати. Зараз набираю цю всю трубу і тоді показую. Так, їдемо на випробування. Зараз будемо регулювати висоту. Цепочка поки не відрізали, бо хто його знає, як воно буде. Ну що, випробовуємо конструкцію. Трактор поки що не мій, але сівалочка вже в роботі. Оп, і пішла жара. Я думаю, що працює просто прекрасно. Я думаю, ви розумієте, що порівнювати це з оцим ланцюгом навіть немає сенсу. В принципі, тільки що підрегулювали по висоті, там те все працює просто бездоганно.
Так, з приводу загортачів, що я хотів сказати, показують вони себе як можна найкраще. Ось дивіться, зараз заїжджаю на площу. Зараз тут трішечки повибираю коріння, де таке більше. І бачите, який фон зараз. Потім зроблю пару проходів і покажу, який фон буде після. Тобто зараз сівалка просто опущена, але вона під своєю вагою трішечки провалюється в землю, самі розумієте, сантиметрів три-чотири. Якраз воно на тих три-чотири сантиметра чітко захоплює. Із мінусів це ось тут кінчилась різьба, на болту регулював, і ця е, пружина не тримається, вилізла вниз. Ну то на швидкість не впливає, для її пружності вже приїду додому, потім зроблю. Таке трішечки відступ. Не витримав лихої долі повідок, лопнув болт, але з собою нема, поки що відкинув, просто сіє гофра донизу, а воно чітко загортає, ззаді ні насіння, ні зерна ніякого не залишається. Зробив я кілька проходиків, зараз хочу показати, як відрізняється фон, де прийшла сівалочка і де вчора була культивація. Тобто скультивовано звичайним ка пе есом, на цьому городі таке щось ближче до чорнозему, але в основному у нас ґрунти всі глинисті. Тут, тут земля така більш е, розсипчаста і, як бачите, грудок майже немає. Тут навіть вологу ніхто весною не закривав. Тобто ось ця межа, ось тут йде рівненько. Тобто ось тут загортає, е, сівалочка за собою такий фон, це після ка пе еса. Е, можливо, камера погано передає, але після сівалочки практично ідеально. Видно тільки трішечки горби, де йде саме колесо. Е, чому так? Тому що е, трішечки сошники, так як стоять ці сівалці на бік, вони викидають землю якраз в сторону колеса, зліва і справа. І виходить так, що якщо видвинути, ось так бачите, сошник стоїть, і він кидає кол-, землю сюди під колесо. І як бачите, я вже трішечки вчора доварив, воно було довше, щоб рівняло цей горб, але рівняє забагато і загортає слід від колеса. З цього боку було трішечки багато, то я тут три сантиметри вкоротив так само, тому що кидає і загортає. Е, з-, кидає і так сошник, не видно сліда, а так ще загортає загортач і взагалі погано. А так те, що треба. Ну, в загальному то досить таки непогано.
Все, всім дякую за увагу. Хто хоче там якісь задавайте питання, в принципі, що підкажу, що розкажу. Так, конструкція не ідеальна, е, може бути набагато краще, але вона має право на життя. Якщо порівнювати з оцим ланцюгом, то це просто небо і земля.